Усім привіт, усім доброго здоров'я. Тема ролика – підсадка матки у гніздо за допомогою кліточки Гайдара. Зараз наберу пару бджілок, щоб було видно, як я це роблю, і покажу все по порядку. Так, накидаю пару бджілок, нібито я дійсно підсаджую, бо мені сюди не потрібно підсаджувати, а показати потрібно. Так. Перед підсадкою матки ніяких дій із сім'єю я не роблю. Маючи матку із свитою, я удаляю всіх бджіл через дірочку, раз-раз повудаляв. Хто переживає, щоб маточка не взлетіла, бо при пересилці матка втрачає трошки вагу і може взлетіти. Можна це зробити у кімнаті, у хаті, на вікно. Потім бджілок випустити. Удаливши всіх бджілок, беремо, відкриваємо гніздо, знаходимо стару матку і удаляємо її. Хто робить відводочок, зразу робите відводочок і далі мої дії. Беру цю кліточку, так як вона є, ставлю межі рамочки і закриваю. Закриваю і залишаю на день, цього хватає. Хто переживає, щоб маточку не вбили і добре прийняли, можуть лишити цю кліточку на день, на два, на три. Для більшої впевненості, що її приймуть. Потім підходимо до вулика, відкриваємо знову гніздо, витягуємо цю кліточку, дістаємо стамеску з кишені, відсуваємо трошки оцю шторочку і піддіваємо стамесочкою отаку заслоночку зі сторони канді, щоб відкрити доступ бджіл до канді. Все ставимо на місце і так само кліточку ставимо в гніздо, так як ми попередньо ставили, і закриваємо вулик і забуваємо. Не треба не перевіряти, не лізти в гніздо, не турбувати бджілок, матку має 100% прийняти. Через деякий час, коли потрібні якісь маніпуляції, розширення гнізда чи ще щось зробити, ми просто прийдемо і заберемо вже цю пусту кліточку. Бджоли прогризуть це канді і випустять маточку. Ну і тоді можна буде провірити на засів. Отакий мій варіант підсадки матки. Я вважаю 100% варіант. Так що, будь ласка, користуйтеся. Все, всім удачі, пока.